Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Audi Q5 2010 року випуску. Під капотом 2 літра турбобензин, повний привід Quattro та, звісно, коробочка автомат. В дуже гарному, гарному коричневому кольорі, повнопривідна, на таких ось класних дисках. Автомобіль легенько тонований, 189 тисяч рідного пробігу. У автомобіля два власника з моменту покупки в автосалоні в Україні. Один власник володів 8 років, другий володіє наразі 7 років. Ось так виглядає даний автомобіль. Денні ходові вогні, лінза, туманочки, гума Michelin. Автомобіль у нас на безключовому доступі. Шкіряний коричневий салончик, повний електропакет, сидіння в накладочках, під накладочками все добре, боковинка, є такий невеличкий момент. Кермо не перешите, повністю все рідне, в гарному стані, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, 189 тисяч пробігу, ось така мультимедієчка, двохзонний клімат, підігріви сидінь, парктроніки спереду, ззаду, камера заднього руху, Bluetooth, все це в автомобілі мається та працює. Ззаду салончик в гарному стані. Технічно, друзі, повністю обслужений автомобіль, замінені тормозні диски, колодки, стійки. Цеп ГРМ поміняна 5000 км тому, тому вкладення автомобіль не вимагає взагалі, сіли та поїхали. Як завжди, придбати у лізинг, кредит за готівку, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.